Новини на телеканалі У Т Р, у студії Юлія Война. Вітаю. День партизанської слави відзначили в Україні. Це свято – данина всенародної поваги до тих, хто в воєнний час боровся з фашистами в глибокому тилу ворога. Близько шести з половиною тисяч партизанських загонів і підпільних груп поступово наносили відчутних ударів гітлерівським військам на окупованій території, сприяючи просуванню частини з'єднань радянської армії на захід. На вшанування українських партизанів прем'єр-міністр Микола Азаров поклав квіти до меморіалу невідомому солдату і пам'ятника тричі Герою Радянського Союзу Іванові Кожедубу. Також у заході взяли участь ветерани Великої Вітчизняної та високопосадовці. Усі присутні вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Конгресу ділових жінок десять років. З ювілеєм їх привітав прем'єр Микола Азаров. Очільник уряду відзначив представництво ділового жіноцтва, які не просто стали успішними людьми і створюють робочі місця в Україні, а ще й беруть активну участь в реалізації низки важливих соціальних проєктів. Своєю чергою голова правління Конгресу Валентина Шевченко вручила прем'єру подяку за підтримку діяльності громадської організації. Економічна нестабільність Євросоюзу, зменшення рівня кредитування в Україні та одночасне підвищення депозитних ставок. Це стало причиною того, що репутація вітчизняних банків почала погіршуватися. Експерти прогнозують, така тенденція збережеться щонайменше до кінця року. Детальніше у наступному сюжеті.
Репутація банків в Україні падає. Суттєве зниження їхнього іміджу фінансові експерти виявили за останній квартал. Аналіз відбувався за кількома критеріями, серед яких чи не головним є бізнес-активи.
В частности, это такие факторы, как характеристики банковского продукта или фактор продукт. Далее это банк как социальное явление или внешние коммуникации, банк как продавец своего продукта, инструменты продаж, бизнес-активы и внутренние бизнес-процессы.
Причинами спаду репутації стала економічна напруга в єврозоні, сповільнення росту В В П С Ш А та Китаю, підвищення ставок депозитів до рівня кризового дві тисячі восьмого, а також одночасне зниження кредитного портфеля. Останній чинник найбільш характерний для західних банків в Україні, найменше для російських. Клієнти ж вітчизняних фінустанов відчули обвал кредитування лише у першому кварталі цього року.
Второй квартал, он был, скажем так, здесь был боковой тренд. Но среди этого бокового тренда во втором квартале украинские банки демонстрировали наибольший прирост кредитования почти на пять процентов, что отобразилось в том, что вот доля группы украинских банков в кредитовании физиков Впервые превысила за долгое достаточно время, превысила долю западных банков.
Банка в группе банков с корзиной, однако в первом и втором высокие, высокую динамику.
За таких умов порятунок репутації банків в руках самих фінустанов. Їм нині, запевняють експерти, варто побільше світитися у медійному просторі.
Также стоит отметить, также очень важно четко артикулировать тему для большей вероятности донесения ее до э, целевой аудитории, а также э, то, что, как правило, наличие спикеров, экспертов в э, информационном сообщении э, значительно влияет на э, репутационный рейтинг данного банка.
Та навіть активна піар-кампанія не допоможе сучасним лихварям поліпшити власну репутацію цього року. Охолодження народного господарства не дасть. Доля ж іміджу наступного року залежатиме від світових лідерів, якщо їхній план стимулювання міжнародної економіки дасть плоди. Сергій Лефтер, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.
Київ – столиця підводників, принаймні цього року. Саме тут вперше за всю історію з двадцять першого по двадцять третє вересня триватиме сорок дев'ятий міжнародний конгрес підводників. В цьому заході беруть участь триста два представники з сімнадцяти країн світу. Організатори кажуть, такі зустрічі дають можливість переосмислити деякі історичні моменти. Докладніше у сюжеті.
В українську столицю з'їхались підводники з усього світу. Серед них видатні військові, які підкорювали водну глибину ще за часів Холодної війни. Саме у Києві Міжнародний конгрес підводників відзначатиме п'ятдесятирічний ювілей свого існування. Хоча збираються моряки у сорок дев'яте, бо у шістдесятих роках, коли Франція виходила зі складу НАТО, конгрес у Парижі не відбувся. Організацію підводників створили за ініціативи французьких і німецьких адміралів для обговорення і розв'язання проблем військовослужбовців. Гості Києва зазначають, що ця організація унікальна.
It is a very special and elite club to belong to because a submarine, submarine crew, which, regardless of what flag it sails under,
Це дуже особлива та елітна організація. Це єдина світова організація підводників, яка не має аналогічних у світі. Я маю честь бути членом цього клубу. Учасники цього клубу мають змогу обговорити різні проблеми, а також просто поспілкуватися про своє життя.
And I have really enjoyed these congresses.
Я дуже задоволений, що я беру участь у цьому конгресі вже у чотирнадцяте.
I have attended fourteen, this is the fourteenth that I have attended, and I'm happy to be here in Ukraine.
І я дуже щасливий бути в Україні. Я тут уже вдруге. Перший раз був в Одесі п'ять років тому.
За словами голови Всеукраїнської асоціації ветеранів-підводників Олександра Кузьміна, зустрічі організовують так, щоб це не були нудні розмови в актових залах. Підводники влаштовують і автоперегони, і кінофестивалі, і військові навчання. Та найголовніше, що дають такі конгреси – можливість зустрітися із тими, з ким багато років тому служили по різні боки барикад.
Многие из нас смотрели друг на друга через перекрестие перископа. Это все участники холодной войны. Что дает Конгресс, кроме общения? Значит, ну, во-первых, переосмысление определенных исторических эпизодов. Это раз. Во-вторых, он возбуждает вот в ветеранах совершенно неожиданные повороты творчества.
Конгрес проходить щороку у різних країнах світу. Наступною столицею підводників стане італійська Катанія. Марія Кірсанова, Євгеній Степанов. Новини У Т Р.
Всесвітній день без автомобіля відзначили декілька тисяч міст у більш ніж сорока країнах світу. Традиція народилася у Франції в дев'яносто восьмому році. В цей день мешканці багатотисячних міст закликають залишити автівки вдома і користуватись громадським транспортом, велосипедом чи ходити пішки у справах. Таким чином, засновники Дня мобільності закликають людей берегти навколишнє середовище та вести активний спосіб життя. Львів'яни вже втретє долучилися до Європейського тижня мобільності. Цього року у Львові зробили акцент на велосипедах. Для популяризації цього виду транспорту залучили відомих людей та провели низку заходів для дітей та дорослих. Танці просто неба у центрі міста. Відтепер у Луцьку можна безплатно вивчати ази хореографії, як і коли, розкажуть наші кореспонденти.
В очах усіх учасників акції бажання спробувати чогось новенького.
Усіх, хто хоче вчитися танцювати, запрошують на театральний майдан міста Луцька. Тут хореограф щонеділі навчатиме сучасним танцям. Фінальний виступ тридцятого жовтня.
Під енергійну музику Горана Бреговича усі бажаючі вивчали па, які є основою для багатьох танців. Ініціатори цього свята добре розуміють, що за короткий термін навчитися добре танцювати неможливо.
На вікову категорію я розраховувала трошки старшу. Прийшли менші, але все рівно в мене рухи дуже легкі, розраховані на людей, які, ну, скажімо так, не вміють танцювати, не займалися сильно. За ці там вісім разів, що в нас буде зустрічі, вони вивчать танець, ми зможемо зробити повноцінний. Я б дуже хотіла, щоб було людей сто.
Пані Стефанія про вік ні слова. Жінка каже, живу в центрі, буду приходити.
І ми старші будемо з удовольствием приходити теж і танцювати з ними, рухатись, щоб подовше жити.
Роз'яснює хореограф, для усіх однаково.
Хоп, хоп, тепер присіли. Хоп, хоп.
Перші враження лише позитивні.
З цього щось вийде, і наступного разу прийде або більша кількість людей, більша кількість зацікавлених, і це буде дуже класна подія в нашому місті.
Перше враження завжди негативне, але в цьому випадку зовсім не так. Мені дуже сподобалось і надіюсь на краще.
Більшість перехожих танцювали подумки на місці і вагалися, чи то приєднуватися до гурту.
Тільки прийшов, цікаво просто дивитися. Я не є такий, можна сказати, в тому плані пласти... не, не то, що пластичний, а не в тому, в тому плані я ну, не маю такої практики.
Вона для молоді цікаво, так.
А вам?
І мені цікаво, хоч я й не молодь.
Чому не приєднуєтеся? Нема обмежень у віці.
Ми вивчаємо рухи.
Ми тільки підійшли просто, ми ще думаємо. Можливо, приєднаємося.
Обмежень у віці немає. Ви думаєте собі так в голові?
Не рахуємо,
е, ну, може, б і приєдналися. Дуже цікаво.
Не вельми вдоволеною залишилася пані Людмила.
З Ківерець приїхала.
Спеціально, аби навчитись танцювати.
Спеціально подивитися, що тут є, якщо при можливості, я люблю танці.
Якщо вдасться реалізувати перший задум, танцюватимуть і вальс, і сальсу, і ча-ча-ча на Майдані.
На цьому у мене все. Більше інформації у наших наступних випусках. Залишайтеся з телеканалом У Т Р.